Поросятко рох-рох-рох, з'їло картоплю та горох, яблучка й кабачки, де десертні огірки. Курка зернятка клювала і щасливо квокотала. Потім сіла на гніздечко і знесла для нас яєчко. Гуска радо глеготіла. Я сьогодні моркву їла, буряки і бараболю, от наласувалась волю. А корівка на лужечку їсть травичку вже зранечку. Як поласує гарненько, буде молочко смачненьке. Тюркає індик сердито, де пшениця, просо, жито. Я поважна свійська птиця, інше в їжу не годиться. Тільки ніченька мине, кінь на луг пастись іде. Там травички ого-го, кінь щасливо, і-го-го.